Добрий день, любі малята! Сьогодні ми поговоримо з вами про традиційні страви. Тобто про те, що ми з вами кожен день їмо. Що мама готовить, бабуся дома. Ось давайте подивимося на цю картинку. Намальована хто? Українська сім'я. Сидять за столом тато і діти, да? І жінка і дяді цього, так, подає вареники на стіл. Подивіться на діток маленьких, да? Вони різного віку. Що вони їдять? І тато в тарілках. Борщ. В українській кухні є страви. Перша, друга і, ми кажемо, третя, да, страва. Варять компоти, узвари різні і теж подають на стіл. Давайте роздивимося, що в нас є на цьому столі. Які українські страви ми з вами бачимо? Картопля, пиріжки, рибка, яєчня, овочі, млинці, ягодки, вишеньки, напевно, сало, ковбаси. В горщичку у нас що? Молочко та, напевне, кефір якийсь. От мама подає вареники, а тут сир, хліб. Бачите, скільки українських страв намалювали на картинці. Ви теж всі дома їх їсте. Ось давайте з вами подивимося на малюнки. Що намальовано на картинках? Що це? М'ясо. А з м'яса що виготовляють? Різні ковбаси. Подивіться на картинку, які хочеш, на будь-який смак. Далі дивимося. Як ви думаєте, яка це страва? Перша. І називається вона суп. Подивіться, бачите, супчик з вермишелькою, з овочами, з грибочками. Варять суп мама. Далі подивіться, а ця як страва називається? Вариться з овочів. Так, борщ.
А тут що у нас намальовано? Яйця. А як можна готувати яйця? Вірно, варити, піджарювати їх. Вони дуже смачні. Далі дивимося. Це що? Рибка. На українському столі завжди є рибка. Ось подивіться, бачите, і люди і варять рибку, і жарять рибку, і роблять з неї консерви різні з рибки. І дуже-дуже смакує. Є рибка у нас морська, а є з Дніпра. І та, і інша дуже смачні. Це що в нас? Картопля. Що роблять з картоплі? Варять, жарять картоплю, роблять різні вироби з картоплі. Тут, подивіться, це що? Курочка, так. А що з курочки роблять? Тоже варять її і супчики, бульйончики, жарять її в духовці, запікають, кусочками жарять, піджарюють. Так. На українському столі завжди є овочі. Овочі, з овочей що роблять? Салати. Бачите? Помідори, огірки, перець, сині, бурячок, різні капусточки, картопелька. Із всього цього роблять салати. Подивіться ще, які продукти українські в нас є. Сир, молочко. Дуже багато виробів роблять хазяйки з борошна. Це і пиріжки, вареники, хліб, різні запіканки. Ось, млинці роблять, да, з борошна. Подивіться, скільки всього. Гречана каша теж український продукт. Українці дуже люблять гречану кашу, а ще одну кашу, яка називається куліш. Роблять її з пшона, заправляють цибулькою і салом. Ще й на неї кажуть степова каша, тому що багато її робили на багаттях раніше. Ну і, звичайно, нам продукт український мед. Він дуже смачний і корисний. Солодкий, до млинців додають. У мене є кругленький горщик. Я зварю у ньому борщик. Все, що треба, я скоріше мию добре, чищу, ріжу. Ось же й борщ кипить, малята. Треба кришечку підняти, трохи вогник прикрутити. Не збіжи, прохають діти. Ось давайте подивимося, що в нашому горщику, кастрюльці є. З чого варять борщик? З бурячка, капустки, Морковки. Чесничок додають, картопелька, цибулька, кріп, петрушка. І вже потім додають трошки червоного перчику чи в тарілочку, коли їдять, і лавровий листочок. Бачите, скільки багато овочів кладуть в борщик. Милі гості, просим сісти, вареники будемо їсти. Вареники непогані, вареники у сметані. На Україні дуже люблять вироби з борошна. І, звичайно, більше всього всі готують вдома вареники. Давайте подивимося на дощечку і скажемо, які у нас вареники. З чим бувають вареники? Ось давайте подивимося. Так, в мене от картопелька. Так, шукаємо нашу картопельку. Де ж наша картопелька? Так. Далі дивимося. Вареники з квасолею. Ось так. Вареники з маком. Бачите, не тільки є пирожки з маком, а ще й вареники готують хазяйки з маком. Вареники з сливами. Вареники з м'ясом. Вареники з сиром. Варенички з яблуками. Варенички з грибами. Варенички з журавлиною. Варенички з абрикосами. Варенички з полуницею. Варенички з лохиною.
Варенички з вишнями дуже смачні. Варенички з ожиною. І, звичайно, самі улюблені з капустою і смачні. Ось тепер подивіться на наші картинки, і скільки різних можна вареників приготувати із тіста. Ось таку гру з вами сьогодні ми пограли. Допомагайте своїм матусям, бабусям вдома готувати, вчіться з матусями, з бабусями, готувати вареники, кашку, борщик допомагати варити, а потім сідати всі разом за стіл і їсти. Смачного!